Друзі, побратими, посестри, вчергове звертаюся до всіх, у кого є бажання висловити свою думку, сказати коментар щодо того, що відбулося сьогодні вдень у Мукачеві, щодо того, що відбувається із усім добровольчим рухом українським. Можете підходити до мікрофону.
Ви думаєте, випадково на цій вулиці так мало ліхтарів? Вони знають, що ми готуємося і готуються самі. Друзі, зараз під Мукачево наші побратими в оточенні відбиваються від бандитів і мусорів. Я хочу присвятити їм невеликого вірша. Це люди, які забули про значення слова «страх», бо смак горілої гуми прокрався до їх осель. Ці люди ходять під кулі з цигаркою у зубах, бо так надзвичайно зручно прикурювати коктейль. Ці люди ковтають каву, закушуючи свинцем, і йдуть по мінному полю, як той колись по воді. Ці люди носять гранату, їх не беруть живцем, і їм далебі плювати на сиве у бороді.
Коли почалося на Сході ці заворушення всі, він сказав: я за 2 тижні вирішу це питання.
Піднімайся, вставай! Виходь і покажи цим подонкам! Покажи свої зуби, народе! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай!